Доброго дня, шановні телеглядачі. 10 років іде війна між добром і злом, між світлом і темрявою, яка нависла над всім світом. І славні українці гідно захищають всіх від російської навали. Патріоти України і волонтери гідно стали на захист нашої держави. А влада думає про владу, а не про перемогу. Їм хочеться, щоб війна була нескінченною. Політтехнолог Сергій Гайдай, якому я довіряю і повністю підтримую, постійно у себе на каналі про UA відкриває очі всім глядачам, що коїться в Україні і коли буде перемога.
Мій друг, старший лейтенант Святослав Дубіна, ви можете знайти його в Ютубі, запропонував такий всенародний референдум. Він от в даний момент реєструє петицію, яка вимагає, щоб у владі працювали тільки ті, хто відслужив не менше року на фронті, приймав участь в бойових діях. Це, по-перше, гарантія того, що людина, яка владі, буде займатися війною після фронту. Що якщо родичі, сини можновладців або ті, хто претендують бути в державному апараті, пройдуть фронт, вони не будуть жити мирним життям під час війни, як живе наша влада. А ви знаєте цифри, які вам показують, що досі наша влада не вважає за потрібним воювати, а потрібно, щоб цивільне населення за них воювало. Про бюджет. Знаєте, який був бюджет у останньому передвоєнному році, 2021? Це був 1,5 трильйони гривень. Видатки. Тобто те, що витрачає держава на життя. 1,5 трильйони гривень. Нам кажуть, що грошей у нас зараз на війну немає. Бюджет цього року 4,5 трильйони гривень. Це в раза в три більше, ніж довоєнний бюджет. Але подивимося, як його витрачають. Як ви думаєте, скільки цих грошей йде на армію, на фронт? 1,1 трильйон. А всі інші гроші, 3,5 трильйони, залишаються на мирне життя. Як таке може собі дозволити країна під час війни? Коли ми кажемо про мобілізацію, а влада хоче мобілізувати півмільйона цивільних чоловіків, хочеться спитати, а з яких грошей ви будете їх утримувати? Тому що навіть оцей 1,1 трильйон гривень 70% йде на зарплату, тільки 30% йде на зброю. Тому на фронті і зброї немає. Тобто ви, мобілізований, йдете на фронт, грошей взагалі на всіх не вистачає, вам платять зарплату, але грошей на ваше оснащення, на вашу зброю, на дрони, на укріплення, на бронетехніку немає. І ви гинете на фронті саме тому. А всі інші гроші, 3,4 мільярда, йдуть на мирне життя. Причому, а знаєте, скільки у цьому бюджеті на утримання держапарату? 1,9 трильйона більше, ніж на армію. Ви представляєте, країна під час війни на утримання держапарату витрачає більше грошей, ніж на армію. Як таке може бути? Я взагалі вважаю, що новий закон про мобілізацію повинен мобілізувати саме владу. Як це зробити? Я про це багато разів казав. Скорочення, тотальне скорочення. Залишити 4 міністерства. Всі інші йдуть на фронт. А працювати в держапараті можна тільки після того, як ви пройшли бойові дії. І значить, ви достойні бути керівниками цієї країни, ніяк по-іншому. І 90% бюджету повинно йти на перемогу. Все для фронту, все для перемоги. І більшість саме на технічне оснащення. Хай не 10 солдатів, а один. Але в бронежилеті, в бетонному бункері з величезною кількістю дронів, які не підпускають до нього ворога, на колесах і з усім необхідним, щоб ворог на 15 кілометрів до нього не підходив. Мобілізувати треба держапарат, економіку, і тільки після цього буде мобілізовано суспільство. А цей, на жаль, закон нічого не вирішить. Будуть просто ловити, як і зараз, цивільних чоловіків, на яких не буде грошей, тому що у нас є держапарат, який вимагає грошей, і мирні якісь цілі. І не буде на них не озброєння. І, повірте мені, всі підуть у тінь. І ще більше людей будуть перепливати Тису. Бо там нема мотивації. Мотивація виникне тільки після того, як ви мобілізуєте всіх, хто був при владі. І це, можливо, дасть можливість не мобілізувати цивільних, які повинні працювати і забезпечувати наш бюджет, нашу економіку і виробництво нашого озброєння. Досі влада це не робить. І так ще раз, я вважаю, що як тільки петиція Славою Дубіною буде зареєстрована, я зроблю сюжет, під яким буде посилання на цю петицію. Зробимо з неї Всенародний референдум, який вимагає, щоб у владі були тільки ті, хто пройшов фронт. І більш того, це буде тест на державність. Пройшов тест, повоював, може бути в політиці, може собі дозволити бути чиновником і працювати в держапараті. Всі інші – ні. І давайте таким чином, 25 тисяч, давайте зробимо, щоб там не 25 тисяч було, бо це буде проста петиція. Давай зробимо мільйон, 2 мільйони, 10 мільйонів, і тоді влада змушена буде на це реагувати. Бо це буде явище, якщо ми зберемо таку кількість підписів. Спочатку підписуйтесь на канал ProUA, тому що тут буде другий сюжет після того, як ми зареєструємо цю петицію. Ставте, будь ласка, лайки, тисніть на дзвіночок і пишіть коментарі. Може, ви ще щось запропонуєте, як ви до цієї ідеї всенародного референдуму про мобілізацію відноситесь. У них буде закон про мобілізацію, у нас буде референдум.